Доброго вечора, ми з України, я Ірина. А, мої дорогенькі, таке запитання. Російський винищувач зіткнувся з безпілотником С Ш А над Чорним морем. Тут є декілька версій, що збили, хтось каже, зіткнувся, хто кого збив, росіяни цих чи навпаки тих. Ось, дивіться, ну, <laughs> тут зараз так, або зіткнулися, або збили. А будемо дивитися два варіанти. І так, збили. Тобто росіяни збили американський безпілотник. Так, це один варіант. І другий варіант – зіткнулися випадково. І так, ну, якщо у вас є якісь варіанти, то можемо завтра продовжити. І так, мене цікавить перший варіант, що збили. Тобто росіяни збили американців і зіткнулися випадково. Ну, тут вже ні, я не бачу, що тут випадково. Я можу під, підкласти ще одну. Виглядає, що ні, що не було випадково. А тут уже замовчується інформація. Тобто, тобто, <sighs> цирк на дроті. З одної сторони, меч можна рахувати як а, так, тому що це якась дія, випадково, так? Але випадково це не є дія, тому ні. Тобто ненавмисна дія. Було би це тут у нас навмисно, тобто, якби я подивилася інакше, це питання якби тут стояло, що е, преднамірено, тобто збили, тоді і так. А якщо навмисно, то ні. Тому е, тут скоріше так, е, спеціально збили. У нас тут двадцятий аркан. І е, я би сказала, що тут іде знову якесь таке випробовування, як і, пам'ятаєте, е, в Польщі, що сталося, коли до цих пір так і не вияснили, е, про це не говориться, замовчується, е, хто саме залетів до Польщі. Давай тепер, давайте тепер подивимося, яка буде реакція Америки. І так, якою буде реакція Америки?
Ну, бачите, те саме, що і у Польщі. То саме, що і у Польщі. Бачите, ще й карта показує, що у нас е, наша пісня хороша, починай спочатку. Тобто е, ситуація повторюється, я не бачу, що вони, е, якась реакція тут буде. Ось, скоріше за все, е, заберуться восвояси, як російською говорять. Ось, я не бачу, що дійсно щось буде, так? Невже е, Америка промовчить? Виглядає, що да. Ви знаєте для чого? Тобто, щоб утихомирити все, щоб більшої не було, ну як би це сказати, а що може Америка зробити? А що може роби- зробити? Тобто, дві ядерні держави. Я дійсно не бачу, поки що не бачу. На даний момент не бачу. Давайте ще раз перепитаємо. Реакція американців, тобто невизначеність, невизначеність. Дивіться, я так бачу цю ситуацію. Бабка надвоє гадала, ось ця карта говорить, але з одного боку відсторонитися, з другого боку спостерігати. Можна так сказати, а ми нічого не бачили, у нас є досвід якийсь, набираємося досвіду, а тут е, дерзко відповісти. А, тобто, ви знаєте, тут <laughs> мені нагадує це те ж саме, що було і з Румунією, коли пролітали, і те саме, що було з Польщею. Ну що, подивимося на результати, які будуть. До речі, це все відбулося над Чорним морем. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирної ночі. Бережіть себе, тому що чула, що прильоти є. Будьте обережними. На все добре, мої дорогенькі.